Так. Я Іра, я ар енд ді-технолог кондитерських виробів і я християнка. Я народилася в селі Гряди на Волині, і моє перше знайомство з протестантськими церквами відбулося десь приблизно у шість років. Протестантська церква тоді організовувала християнський клуб «Майбутнє України», і майже вся початкова школа стала його відвідувати. Це був дуже класний час для нас, і ми там почули про Бога. Клуб «Майбутнє» е, я відвідувала приблизно три-чотири роки, і е, потім мої подружки вже перестали дружити, але так як я здружилася з деякими е, подругами, які відвідували церкву, мені було цікаво. Моє церковне життя було доволі активним, але також мої подружки запрошували мене на дискотеки, і я також не відмовляла їм у цьому, і у мене було таке е, життя подвійними стандартами. Так продовжувалося ще декілька років, і в шістнадцять я переїхала до Києва по навчанню. З батьками в нас е, теж була домовленість про те, що допоки я залежу від них, то ніякої церкви в моєму житті не буде. Але після першого курсу я потрапила на молодіжний фестиваль молоді Волині, і там я покаялась. І я зрозуміла, що церква має бути в моєму житті. Я просто собі подумала, не буду про це нічого говорити своїм батькам. Переїхавши до Києва на другому курсі, я просто знайшла собі церкву, її відвідувала, але батькам про це нічого не говорила. Свою позицію щодо хрещення я відразу сказала, і мене, в принципі, ніхто і не чіпав. Так я ще відвідувала церкву в Києві приблизно років три. І сталося те, що, повертаючись додому на зимові канікули, я зламала ногу. Це був переломний момент і в прямому, і в переносному сенсі, бо після важкої операції і реабілітації я пішла в церкву, одягнувши штани. Це на той момент була дуже велика помилка в моєму житті, тому що в сільську церкву не потрібно було їх одягати. Мені цього ніхто не казав в очі, а потім я дізналася, що мене обговорюють поза моєю спиною, і це мене дуже сильно ранило. Я прийшла додому, і я пам'ятаю це рішення, яке я твердо сказала своїй мамі: «Мамо, з протестантськими церквами тепер закінчено точно». Моя мама нарешті заспокоїлась, бо зрозуміла, що я просто одумалась і починаю жити своє нормальне життя. Моє нормальне життя тривало, і в Києві я просто казала друзям своїм з церкви, що у мене диплом, я зайнята, я просто, просто не хочу і не маю можливості відвідувати церкву. Але на п'ятому курсі мені запропонували роботу у Lviv, і я на неї погодилась. Так як друзів у Lviv у мене не було взагалі, я, я шукала друзів серед своїх колег. І єдине, що нас об'єднувало, це була робота і різні тусовки. Але у дві тисячі двадцятому прийшов ковід.
Так як з цими друзями мене, окрім тусовок і роботи, нічого не поєднувало, то, в принципі, і говорити з ними теж не було про що. Якось перед Паскою знайома подружка з церкви з Києва скинула мені першу онлайн-трансляцію, яку вони пробували робити. Вона ще була на Фейсбуці. І я все одно сиділа вдома, не мала куди піти, тому я вирішила, ну нічого, послухаю. Коли я почала дивитись трансляцію, там основна проповідь була ще російською мовою. Так я подивилася дві онлайн-трансляції, і я зрозуміла, що я більше їх слухати не хочу. Але мені прийшла думка в голову, а чому не, чому не подивитися якусь трансляцію зі Lviv? Все одно ж є якісь церкви. Я почала дивитися онлайн-трансляцію У Б Ц і ще однієї церкви. Так тривало приблизно місяця три-чотири. І ось по трансляції іншої церкви я чую, що у них буде загальнольвівська молодіжка. І я вирішила, що я хочу туди піти. Коли я їхала в таксі, я пам'ятаю, як я поставила Богу умову, що якщо до мене заговорить людина з цієї церкви, значить це має бути моя церква. Тоді була сесія У Б Т С, і відповідно я познайомилася, напевно, з десятьма людьми, але жодна з них не була з цієї церкви. Після цього я переключилася лише на е, онлайн-трансляції У Б Ц. Там були доволі глибокі проповіді, які торкали моє серце, і я в кінці листопада вирішила, що хочу відвідати цю церкву. Моя підготовка до походу в церкву була така. Я купила нові штани і знову поставила Богу умови. Якщо я побачу на собі хоча б один косий погляд, то значить точно з протестантськими церквами закінчено. Пам'ятаю, як я піднімалася сходами в готелі «Ріус» і запитала Бога: «Боже, це дійсно те, чого ти хочеш?» У Б Ц була нетиповою баптистською церквою, яку я раніше відвідувала. І на, на диво взагалі ніхто не звернув уваги, як я була одягнена, хоча я почувала себе доволі скуто. І це побачив пастор Павло. Після цього він запросив мене на каву, де я розказала йому свою історію, а він запросив мене на свою малу групу. Пам'ятаю, на другу чи третю неділю після того, як я стала відвідувати церкву, я покаялась, і до мене прийшло розуміння, що я або з Богом, або без нього, і я вирішила слідувати за ним. Зараз я чітко розумію, що церква – моя духовна сім'я, що я тут росту, можу розвиватися, маю повне прийняття і те, що Бог змінює мене через мою церкву. Я знаю, що це не просто релігія, а справжні стосунки з живим Богом.